Якщо лисе колесо за залишковий малюнок протектора постанову написати, вона зайде? Це клуб АД.
Зайде, знаєш що? В одне місце. Ось що може зайти.
Я готовий.
Нічого.
Сношати буду.
У мене ж резерва немає, тобі може підтягнути тільки.
У мене є. У мене є.
Хай показує QR-код. У мене ж не підтяг. А це тільки резерв підтягує.
Є дві?
Зараз.
Ну ти криса мене за який хер тут то шмалили ви мене обоє, блядь.
Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Сьогодні подивимося, як працівник поліції каже про те, що він буде сношати водія за порушення нібито правил дорожнього руху. Хоча по факту він хотів, цей працівник поліції, від водія, що військово-облікові документи. І коли в нього це не виходить, він повідомляє про те, що він буде когось там сношати. Сьогодні будемо дивитися цікавий відеоматеріал. Учасник нашого клубу юридичного захисту водія був зупинений працівниками поліції, і що з цього вийшло. А обов'язково підписка на канал, а також не забувайте залишати свої коментарі.
Власне, перевіряти документи на підставі чого?
Старший лейтенант поліції Журавець, ведеться відеофіксація наш.
На підставі чого?
Да.
Закон України про національну поліцію, стаття 35.
Які пункт?
Сьомий пункт.
Що там указано?
Державний орган прийняв рішення про заборону або обмеження.
Покажіть мені.
Будь ласка, пройдіть і там все покажемо.
Покажіть.
Там ще військово-облікові документи.
Я не... Покажіть. Звичайно, що я вам маю показати.
Ні, це ви мені покажіть. Стаття 32 Закону України про національну поліцію. В період дії військового стану всі чоловіки віком від 18 до 60 років повинні мати при собі
Покажіть, що ви повноважена особа. Покажіть мені
До чого тут
документи.
наказ коменданта, що ви
уповноважена особа? Послухайте мене.
Стаття 32 вона.
Послухайте мене, до чого тут уповноважена особа?
А хто має перевіряти?
Відповідно до статті 32 Закону України про національну поліцію, частини 2, документи військово-облікові для повного ознайомлення з можливістю зафіксувати дані. До чого тут уповноважена особа до статті 30?
Ви уповноважені перевіряти ці документи.
Алло, привіт. Є секунда? А ну скажи, залишковий малюнок протектора. Перша 121, да? Алло. Да. Чути? Якщо лисе колесо за залишковий малюнок протектора постанову написати, вона зайде?
На що хотілося б звернути увагу, друзі, працівник поліції, як у нас Джурілець Валентин Васильович, дуже багато собі дозволяє, тому що він вирішив, він якийсь, я не знаю, хто він такий, щоб вирішувати все, що можна вирішувати на дорогі, і казати про те, що ну, зараз я буду когось там сношати. Телефонує, порушує, по-перше, Всі можливі інструкції свої внутрішні на мобільний телефон фотографує протектор. Навіщо він це робить? Ну, я взагалі не розумію. Він казав про 31.4.5 А ПДР. Так це керування транспортним засобом, у яких висота малюнка протектора шин не відповідає нормам. А транспортний засіб стоїть, що ви там фоткаєте?
Що? Ну нічим, ну якщо воно просто лисе. Ну я по фотку, я й на бодіка зняв. Да. Це клуб АД.
До речі, друзі, хотів би звернути вашу увагу. На сьогоднішній день у вас є дуже крута можливість отримати дуже класний подарунок від клубу юридичного захисту водія. Що для цього потрібно? В описі під цим відео буде посилання. Треба перейти на наш телеграм-канал, а також я закріплю повідомлення в коментарях, і ви зможете перейти по посиланню і долучитися до нашої спільноти, а також ще виграти крутий подарунок. Долучайтеся.
Я готовий.
Ну, що?
Постанова.
Що ти?
Сношати буду.
А я хотів би усім нагадати про Hotline Finance. Тут, в мобільному застосунку сервісу онлайн-страхування, ви можете оформити автоцивілку на своє авто, туристичну страховку, зелену картку для виїзду за кордон та інші. І все це на 10% дешевше з моїм промокодом, друзі. Ось він на екрані. Завантажуйте застосунок за посиланням в описі під цим відео та користуйтеся.
Старший лейтенант поліції Джуравець Валентин Васильович. Повідомляю вас, що ведеться відеофіксація нашої з вами розмови. Також повідомляю вас, що сьогодні, 14.05.2025 року о 9 годині 52 хвилини мною інспектором взводу 2 роти 3
Не чув, не чув, бо фура їде. Ще раз.
батальйону управління патрульної поліції в Чернівецькій області старшим лейтенантом поліції Джуравцем Валентином Васильовичем буде проводитися розгляд справи за порушення, передбаченої частиною 1 статті 121 Кодексу України про адміністративне правопорушення, а саме порушення пункту правил 31.4.5а ПДР України. Ознайомлю вас з вашими правами. Відповідно до статті 63 Конституції України. Ви бажаєте надати, може, письмове пояснення?
Чого?
Ще раз?
Письмове пояснення чого? Хочу перенести розгляд справи.
Чи не В зв'язку з чим?
Спішу на роботу, нема адвоката, хочу хорошо, конкретно ознакомитись з.
Де ви працюєте?
Разниця, де працюю.
Ще раз?
Яка різниця, де я працюю? На роботі.
Я зрозумів. Ще чимось бажаєте?
Да, перенести розгляд справи?
Ще чимось бажаєте?
Поки ні.
Добре. Тоді вас повідомляю, що зараз 9 година 54 хвилини. Оцінився, ваше клопотання буде відхилено, оскільки ви не надали аргументованих ніяких саме.
Хорошо, що ти мені відмовив?
Тому що я вас запитував, де ви працюєте, ви конкретно і не надали.
На роботі, ну, де я працюю? Ну, це щось міняє? Це суть по справі міняє?
Тому в мене складається враження, що ви просто намагаєтеся уникнути адміністративної відповідальності.
Хай діду скажи, розбігайтеся. Добре.
Іди, каже, нехай діда йде сюди і нехай дивиться його облікові тепер.
Та він не буде їх дивитися, розумієш? У нього є роздруківка з резерву. Ну, і, опять же, це роздруківку з резерву QR-код сканують просто так. Ну,
Що ПДР має до військово-облікових документів?
Ну ти, криса, мене за який хер тут то шмалили ви мене обоє, блядь.
Ну, я не розумію взагалі, як вони цих, ну, дебілоїдів понабирали от в патрульну поліцію. Ну, це дебілоїди просто, тому що по-іншому назвати не можу. Дебілоїд він від того, що він просто каже про те, що своїй напарниці, а вона така ще гієна, яка також, бачите, як поводить себе, ха-ха, хі-хі, прямо ж друг від друга вони тащуться. Така от ненависть до нас, до громадян, до водіїв. Я просто дивлюсь на це, думаю, так а хто це? Це наша поліція чи це вже прийшли ці? Ну, це просто жах. Тому що він навмисно каже про те, що я буду когось там сношати. Та в тебе ще сношалка не виросла, працівник поліції, щоб сношати, тим паче клубаде. Ти почуй про це. Ось, що ми маємо. Маємо рішення вже. Виніс він тут дебілячу постанову, чисто принципово. Порушив все, що можна порушити. Друзі, я вам завжди кажу, ми що робимо? Фіксуємо. Раз, залишаємо на цього працівника поліції скрізь, де можливо, скарги, 102, 0800 500 202, гаряча лінія Міністерства внутрішніх справ. Пишемо письмово ще скаргу. Якщо потрібні зразки, допомога, в нашому шопі є книжечки, ви можете придбати, там є зразки. Далі рухаємось. Обов'язково скасовуємо таку постанову, обов'язково порушуємо відносно цього працівника поліції кримінальне провадження через Державне бюро розслідувань. Обов'язково в подальшому подаємо що позов на компенсацію і намагаємось обов'язково в рамках дисциплінарного провадження, проведеного комісією, звільнити цього працівника поліції. Ось такий алгоритм дій. І що нам пише суд? Обов'язково я зараз рішення, номер рішення вам виведу. І суд пише про те, що працівник поліції не зібрав жодних доказів. Взагалі, із відео, яке в нього є, не вбачається, що працівником було здійснено якийсь належний огляд транспортного засобу, фіксація порушення водієм правил дорожнього руху. В свою чергу, суд звертає увагу на що, друзі? На те, що Працівник поліції виніс постанову без жодних доказів, порушив процедуру розгляду адміністративної справи, передбаченої Кодексом України про адмінправопорушення, оскільки порушив питання щодо розгляду клопотань, взагалі не прийняв належних рішень. І це ж є. Бачите, я ж це читаю з постанови суда. До речі, це в нас, дякуючи велика судді, Хотинський районний суд Чернівецької області, головуючій судді Євтінєва ОГ. Дякую велике за прийняте законне рішення, тому що зараз цим також дуже складно. З судами це непроста історія. Тому, друзі, майте на увазі, що ось така історія може бути з кожним. Захищайте свої права. Тим паче, бачите, як працівники поліції вже кажуть, клуб АД. Тут ми зупинили клуб АД. Да, ви зупинили клуб АД, і ми вас будемо за це ось що з вами робити. Тому що ви повинні дотримуватися всіх інструкцій, всіх положень, всіх наказів закону України про національну поліцію, а не повідомляти про те, що, де, кого ти там будеш сношати, працівниці поліції. І стоять, дивіться, як і хі-хі-хікають такі, і хідні дві гієни такі, хі-хі-хі, хі-хі-хі. Дуже весело. А закон вивчити не дуже весело, а піти на переатестацію не дуже весело, а звільнитися зі служби не дуже весело. Ось. Зараз ми ще компенсуємо витрати, які були понесені по даній справі, те моральне відшкодування. І буде тобі, Джурілець Валентин Васильович, хі-хі-хі, дуже весело. Дебілів понабирали там в формі, стоїте, не знаючи, чим зайнятися. Нащо ви цього мужика кошмарите? Ну, нащо ви це робите? Мені це взагалі просто більше всього, коли ось ці спілкування крисячі на камеру записані, що він буде робити? А дивися, якщо я поставлю таку постанову, вона зайде до суду. Зайде, знаєш що? В одне місце. Ось що може зайти. А коли працівники поліції будуть зупиняти клуб АД, то в першу чергу зверніть увагу на те, що там грамотні водії, і в подальшому до вас буде проблема. Ну і всі водії, а вже ж всі водії мої також знають, що правила дорожнього руху порушувати не потрібно. Якщо порушуємо, то ми несемо відповідальність. Це нормальна практика і нормальний підхід. І це головні принципи нашої спільноти. До речі, кому потрібна надійна юридична підтримка, друзі, долучайтеся ось за цим номером телефону до нашої спільноти. Ми вас захистимо від цих дебілів, будемо казати так. І хто мені напише там коментарі стосовно того, друзі, що Антон, ти ж адвокат, так не можна казати. Так, я адвокат, так казати не можна. Дебіл – це научний термін. Тому якщо людина хвора, її потрібно лікувати.
Це відповідно чинного законодавства. Я вибачаюсь, а шмалели це що?
За що ти, блядь? Ей, ти, блядь, давай ручку нахер, я підпишу, блядь, крепко.
Ваших чотири підписи. Два тут і два тут. Один, що вас ознайомлено з вашими правами, інший, що ви отримаєте копії постанови.
На, тримай. З якими правами? А, в началі то, що ти мені?
Ще раз?
В началі то, що ти мені казав права ознайомлення?
Да. І рекомендую вам усунути дане правопорушення в разі вчинення повторності протягом року. Там передбачена відповідальність повторність, вилучається посвідчення водія, санкція статті буде передбачати півроку позбавлення права керування. Щасливої дороги, будьте обережні, бережіть себе, до зустрічі.
Доброго дня. Справу виграли. Ура! Хотів би подякувати Артему окремо. Клубу. Артем молодець. Клубу, Дімі, Антону. Я не жалкую, що я колись вступив до вашого клубу. Дякую всім.
Підписка на цей канал, підписка на мій телеграм. В описі під цим відео будуть всі посилання. Бережіть себе і усім вам мирного неба, друзі.